Всіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця наша кето. Зараз я вам хочу показати, чим ми будемо вечеряти.
У нас тут жирненький холодець з нашого півня ще був, ми його доїдаємо. І такі заморожені овочі, протушила їх разом з жирненькою нашою сепараторною сметанкою, підсолила, поперчила і додала приправу до картоплі. Але воно дуже смачно вийшло. І влізе шматочок сиру, і, а собі ще дві яйці пожарила. Думаю, може, я голодна сьогодні, як не їла рано. О, і чай у нас сьогодні липа з акації трішечки, і трішечки бузини, і лимончик.
Пишіть свої мисочки в коментарях. Ну все, ми будемо вечеряти.
Тарілочки.
Всіх люблю і цілую серцем і очима.